На щастя, маразм не пройшов, і в парламенті зняли з розгляду законопроект вісімдесят два двадцять п'ять. Це законопроект, який давав би можливість забрати ваше майно або забрати вашу землю під історію того, що там хочуть щось відновлювати з об'єктів критичної інфраструктури, а насправді забрати це до кінця війни і десять років після нашої перемоги. Тобто повернути Радянський Союз, наступним кроком було б ще повернути трудодні і повернути рабовласницький стрій. На щастя, цього не відбулося, щонайменше на цьому засіданні Верховної Ради. Зняли його. Ми будемо боротися і далі, щоб такі безглузді корупційні речі не потрапляли до стін парламенту, а якщо й потрапляють, то щоб вони не розглядалися. Слава Україні, слава Збройним силам і разом рухаємось до перемоги. Перемоги нашої армії і здорового глузду.